Щодня українці встають на одне коліно перед солдатами, які віддали своє життя за волю і свободу нашої неньки. дванадцятого липня в один день із Сергієм Маковійчуком Кам'янське втратило ще одного захисника. В бою на Харківщині від навали російських загарбників загинув старший сержант Олександр Сотник. Провели в останній шлях героя сьогодні. За спокій душі Олександра молилися на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Очільник Кам'янського Андрій Білоусов висловив глибокі співчуття рідним загиблого героя від імені всієї громади та особисто від себе. Олександр був корінним кам'янчанином. У дев'яносто другому році закінчив Дніпродзержинський енергетичний технікум, а вже за три роки вступив до лав Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області.
В нього були можливості фізичні, моральні, всі можливості продовжувати службу. Він не планував. Але він казав, що не може спокійно так працювати, коли у нас війна. От. І він вирішив, двадцять четвертого квітня в нього закінчив, закінчувався контракт. Він розірвав контракт з вислугою років двадцять, більше двадцяти п'яти. Це суто віддавши справу гасінню пожеж та рятуванню людей. Це настільки сильна духом вольова козацького роду людина і в той же час дуже справедливий, дуже чесний. По-перше, він допомагав людям, рідним, друзям, не рахуючись з особистим часом. Навіть були приклади, коли він, будучи у відпустці, знаючи, що великі пожежі там в Чорнобильській зоні або там ще десь в Новомосковську і таке інше, він приїжджав сам до підрозділу, просив, щоб його відкликали, і їхав гасити пожежі.
У Олександра залишилась дружина, син, батько та сестра. Сьогодні в останню путь провели мужнього українського сина. Пам'ять про нього та усіх захисників України залишиться у серцях назавжди. Вони пожертвували своїм життям заради щасливого майбутнього країни, і їх воля збудеться. Слава героям!